Я переконаний, що ці листи були переловлені, тому що у нас сьогодні в Україні, почуйте мене, будь ласка, в Україні демократії немає. Її не існує. Сьогодні у нас повністю система ФСБ, тому що в самих найвищих кабінетах чиновницьких сидять ті ж самі представники ФСБ. Подивіться схеми ФСБ в інформаційному просторі, перекрита повністю правда, як і в Росії. Подивіться, сьогодні ми не можемо виїхати з України, ми сьогодні не можемо сказати правду, ми сьогодні не можемо вийти на Майдан, ми сьогодні не можемо написати пост, бо нас зразу посадять, ми не можемо звернутися до влади, тому що нас зразу посадять. У нас в Україні демократії немає. Те, що ми називаємо демократією, це коли ми звертаємося до президента з проханням звернути увагу на корупцію, на комбата, на побиття, на розкрадання, на вбивство комбатами наших хлопців, які стали свідками розкрадання амуніцій, грошей. Да, убиває російська армія, так ще й наші вдобавок туди же прикладують руку, тому що наші хлопці становляться невольними свідками розкрадання гуманітарної допомоги і вашої європейської амуніції. І я задаю питання, пане президенте України, ви або все знаєте і бачите, і чуєте, і кришуєте, або ви ні на що не впливаєте, але про все знаєте за півтора року. Ні на що не впливаєте, нічого не робите, не реагуєте, тому що ви що? Ситуацію не контролюєте.